Цілий набір на всі випадки життя. Чи виправдана ціна? Що ж, давай прикинемо. На сайті Rituals пише, що сумарна цінність 176 євро. Якщо перевести на гривні, це приблизно 8,5 тисяч гривень. Я заплатила 5800. Спробувала прорахувати усі продукти і оцінити, чи справді наповнення вартує заявленої цифри. Якщо повний формат коштує стільки-то, то міні-версію я поділила відповідно об'єму, щоб отримати приблизну ціну. Де є офіційні travel-ціни, брала їх, а не вигадувала. Склавши весь цей ароматний XL, отримав приблизно 144 євро реальної цінності наповнення. Бренд заявляє 176 євро. Тобто десь на 32 євро щедріше дивиться на життя. Мабуть, за ексклюзивність міні, а можливо, за святкову магію. Але я не порахувала саму діараму, звісно ж, з вогниками, яка, будемо чесно, теж коштує емоцій. Тож вирок такий: маркетинг, звісно, любить казку, але навіть без казки календар вигідний і по гаманцю, і по настрою.